Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і взагалі от почалася зима, настільки така атмосфера зимова. Зараз от я ледве стараюся зосередитись на книгах і на відео, тому що переді мною сніг, такий лопатий сніг, просто прекрасна зимова атмосфера. І зараз в мене настрій говорити лише про зимові книжечки. Я запалила свічку, приготувала швиденько і підготувала для вас. Це ж, ну, не вся взагалі стопочка зимових історій, але ті, що є в мене в паперовому вигляді, ось вони. І взагалі сьогодні буду з вами говорити про книги з зимовою атмосферою, взагалі отак. Ну, не обов'язково там новорічне, різдвяне, але є сніг, є кучугури снігу і щось такого подібного. Чому б і не назвати ці книги з зимовою атмосферою? Тому переходимо швиденько до них. І так, зараз в мене тут є 1, 2, 4 книги. І взагалі, як я хочу зробити цю підбірку, книги, які я прочитала, але вони в мене є в наявності, і деякі, які я прочитала, в мене зараз їх з собою немає. І книги, які стали, ну, такі от новинками, тільки-тільки випустили, свіженькі книги, які от якби є в списку моїх бажанок і взагалі, які я порадила вам прочитати, тому що відгуків прекрасних про них дуже-дуже-дуже багато. І так, розпочнемо з книги, яку я зараз читаю і вже можу назвати такою атмосферно-зимовою книгою. Хоча тут немає такого сильного, сильного акценту саме от на Новому році, на Різдві, але є ось таке почуття, що от ти читаєш зимову книгу. Я зараз говорю про всі мої ключі і Гая. Хто дивився моє останнє відео, це влогмас, перший влогмас цього року, ви зрозумієте і побачите знайому книгу, тому що я саме на тому влогмасі її читала і взагалі хочу другий знімати вже. Можливо, сьогодні, але вже от я ловлю останні там буквально 40 хвилин, годину, коли ще світло, тому що зараз світліє, ой, темніє дуже-дуже рано. От зараз там десь друга година дня, якщо не пізніше, і от максимум година і все, буде вже темно, тому я, напевно, влог навіть не встигну зняти. Добре, йдемо до цієї книги. Я її всю не прочитала, я її поки що встигла прочитати, надгризти, так сказати, трішки менше половини книги, 200 сторінок. Ось, і просто подивіться на обкладинку. Я захоплююсь оформленням цієї книги. Форзац. Ближче вам підйомочки познімаю, і це просто, це прекрасно, це дуже-дуже гарна книга. Ось, до речі, це наш головний герой, це його менша сестра.
А це його друг. Вже, до речі, ми познайомилися з цими героями, а от з цим ми ще не знайомі, навіть не знаю, хто це. Ось, можливо, він там десь з'явиться наприкінці книги. І так, взагалі, щодо книги, давайте перейдемо до цього, тому що я все говорю, говорю, про оформлення говорю, а от про саму історію руки не доходять. І так, що тут відбувається? По-перше, хочу зауважити, що тут, що дуже незвично для книг, ведеться історія і розповідається від головного героя, тобто хлопця, не від дівчини. Ми читаємо, як бачить взагалі різні ситуації хлопець, і описала теж це Наталія Матолінець, жінка, моя улюблена українська письменниця. Читала я в неї дуже багато книг, і, до речі, одна книга також її буде в цій підбірці. І, словом, повертаємося до історії. Отже, тут все ведеться від головного героя, від хлопця, і це дуже-дуже класно. Тут, як любить наша письменниця Наталія Матолінець, вона зібрала все-все своє улюблене. Тут світ, там, де, ну, який ділять чарівники і чаклуни, якби, і звичайні люди. Ну і чаклуни так зверхньо дивляться на людей. Так ніби, знаєте, як в міфології, як боги дивилися на людей, просто так якесь там ходить, ну, воно нічого не коштує. Ну, тут якби так само. І, до речі, хто читав її книгу «Академія Аматерасу», тут є відсилка. Я до неї дійшла, навіть вам дам підказку, де. Я десь навіть позначала, зараз вам навіть скажу. О, 148 сторінка в цій книзі. Тут є така відсилочка до Академії Аматерасу. Це настільки приємно бачити, і взагалі це дуже класно було. В мене скільки емоцій було, боже, я тут побачила там героя тієї книги, це було дуже-дуже класно. Якщо так коротко, то, ну, це дуже-дуже важко мені дасться, тому що про історію можна говорити і говорити, і це ще при тому, що я не прочитала цілу книгу. І так, в нас є головний герой Чаклун. Він з дуже такої впливової, дуже відомої, багатої чаклунської родини. І в них є таке от правило, якби а-ля прокляття, що якщо твоє ім'я, ну, ти з цієї родини, і твоє ім'я не починається на букву «С», все, в тебе життя нещасливе буде, ну, якби в тебе весь час буде щось траплятися. Нашого ж головного героя звати Ігніс. Зрозуміло, так? Зрозуміло, що якби його життя пішло наперекосяк, бо в нього, ну, ім'я не на букву С. Ну, якби ось такий в них такий прикол їхньої родини. І якби так стається, що він жив такою спокійною, розважливою, спокійним, розважливим життям. І тут з'являється якась невідома дівчина, яка просить в нього допомоги: допоможи мені, я без тебе не можу. Ще й плюс вона нічого не пам'ятає, і в неї втратилась пам'ять, і якби це звичайна людина, і він такий: навіщо мені з тобою зв'язуватись, ти ж людина, навіщо ти мені взагалі треба? І якби вона має його ключ. А тут в кожного чарівника, в кожного якби чаклуна є ключ. Ключ ніби як чарівна паличка, скажімо так, в Гаррі Поттері, то тут ключ, він дає дуже велику силу, і його отримуєш після якогось там вступу. Я не знаю, вступ куди, можливо, на якесь навчання, тому що я ще туди не дійшла. Просто знаю, що якийсь вступ, ти кудись вступаєш, тобі дарують ключ, ти його прив'язуєш до себе, даєш йому ім'я, і якби ви тепер друзі. Ну і що? І ця дівчина, Гая, яка тут, яка звалилася в життя Ігніса дуже-дуже так дивним способом, вона каже: в мене твій ключ. І він зв'язаний зі мною. А якби людина не може пов'язати себе з ключом. Ну і тут вже дивно, знаєте. Тобто виникає питання, вона не людина. Але поки що вона тут людина, якби <laughs> не знаю, що там буде далі. І він розуміє, що йому потрібно якось розв'язати ну, цю ситуацію, тому що людина має його ключ, вони пов'язані, і йому треба вернути цей ключ. Ну, якби він там з нею впродовж цієї книги мандрував, вирішував ці проблеми, як це зробити, як забрати свій ключ назад, а це дуже непросто зробити, тому що про це ніхто не знає, як це зробити, і якби вони тут мандрують різними там дверями, щось такого. Словом, тут дуже-дуже багато, багато деталей, про які хотілося б поговорити детальніше. І, не знаю, можливо, зробити окремий огляд на цю книгу, тому що є про що говорити. І тут також, звісно ж, є лінія зими. Тут зима описана дуже класно, хоча вона так прослизає між головними сценами, але все рівно ти розумієш, що зараз зима, зараз якісь свята, і це теж класно, якби. Тому я її взяла в цю підбірку. Ідемо далі. Наступна книга моя недавня прочитана історія. Це Рут В. Єдно по другі.
В нас є ця книга українською, я читала її польською, така пампушка тут скільки сторінок. Про неї вже говорила кілька разів на каналі, але тут хотіла би теж окремо про неї згадати. Тут 455 сторінок фактично, і про що ця книга? Це взагалі детектив, такий кримінал, і останні 100 сторінок тримають дуже-дуже в напруженні. Реально, це прям дуже класно. Я очікувала це напруження, це відчуття взагалі протягом всієї книги, але отримала тільки на останніх 100 сторінках, але 4 з 5 я її поставила і думаю, що заслужено. І так, тут буде обкладинка, як виглядає українською, щоб якщо вас зацікавило, ви обов'язково могли знайти її українською. Я читала польською, ще раз нагадаю. І так, дивіться просто, яка обкладинка. Тут кучугури снігу, будинок обсипаний снігом, і якби виглядає атмосферно, але, знаючи історію, трішки якби краще б цього снігу не було. І так, що тут відбувається в двох словах, коротенько постараюся вам пояснити. І так, тут в нас компанія, одна, яка, ну, робітників, які дуже, ну, такі достатньо багаті, приїхали відпочивати на горнолижний курорт в Альпи. В середину гір, сніг, просто прекрасний відпочинок. Взагалі я очікувала якусь дружну атмосферу, але тут такого не було. Вони просто колеги, які вирішили відпочити разом. Ну, якби все дуже класно, все просто вони там п'ють чайочки, відпочивають, катаються на лижах. І тут в один день помирає одна, ну, якби пропадає, але всі розуміють, що вона помирає, одна їхня співробітниця, взагалі засновниця цієї компанії. І з цього все і розпочинається. Ну, якби тут все зрозуміло, якби це був просто випадковий випадок, <laughs> якщо так можна сказати, то таку велику книгу письменниця не робила. Тут вже зрозуміло, що тут є якась людина з такими наміреннями її вбити. Ну і тут вбивця є. Ну, і це, в принципі, тримало таку інтригу, хоча в мене було відразу там три припущення, хто це може бути, і одне з них справдилося, я правильно вгадала, і це було якби так лайтовенько, легко було вгадати, але, в принципі, дуже так прикольно. Прикольно все описала письменниця. І взагалі Рут Веа – це моє відкриття цього року. Вона мені дуже-дуже зайшла. Її книгу особливо... Чекайте, зараз знайду в себе на поличці. Як то вона називається?
«Поворот ключа». Я її українською читала, мені бабуся передавала, подарувала мені, і вона мені дуже зайшла. Це така от несподіванка, яка мене захопила. Ну і ця книга трішки слабкіша, але от сама ця атмосфера зими, ну, навіть в такому не сильно атмосферно класному вигляді, а от такому, що от сніг тобі по коліна, ти весь замерзаєш і, ну, якби в такому, знаєте, дуже не сильно приємному виді от сніг і зима показана, але все рівно було класно читати і прикольно. Особливо останні 100-150 сторінок тримали в напрузі, і це дуже класно. Кому от хочеться прочитати щось зимового, але не якась там легесенька історія, романтична чи фентезі, а от реально такий от детектив-кримінал, але, ну, не сильно прям такий напружений і аж такий детектив-детектив, то раджу вам цю книгу прочитати. Ось. Так, далі я вже з вами говорила про Наталію Матолінець, і тут ще одна її книга, це взагалі трилогія, це третя заключна книга «Варта у грі Кров Будапешта». Раніше я її дуже сильно любила, просто це наскільки таке відкриття для мене було. Зараз, в принципі, ну, трішки забулася про неї. І так, чому я її взяла, вирвала якби з самої серії? Тому що тут реально зимова атмосфера, тут зима. Хоча я знаю, що в минулих двох там не було зими, але просто хотілося показати вам, що ця книга також от якби зимова. Тут є зима, до речі, дивіться, які тут класні оформлення сторінок. Це просто вау. Дуже люблю, дуже люблю таке. Взагалі не буду вам розповідати про цю книгу, тому що в мене є окремий огляд на цю серію. Якби це третя частина, якби це була хоча б перша, то я б почала вам розповідати, але, напевно, зупинюсь на тому, що тут є зимова атмосфера, але вона також якби десь там є, ми знаємо, що тут зима, але десь там є поміж головних сцен і головних подій. Ось. А наступна книга, просто подивіться на її обкладинку. Подивіться на її обкладинку зимову. Це просто, це зима, це наскільки класно передати взагалі атмосферу таку. Тут, до речі, ось такі от форзаци.
Ось, ну, якби не такі вже зимові, чорно-білі. І також білі-білі сторінки, як я не люблю. До речі, цю книгу я не читала. Це взагалі також трилогія. Є перші дві книги, це так, чекайте, це «Таємниця 13-ї години», Анна Кантьох, польська письменниця. Перша книга – це «Таємниця покинутого монастиря», а друга книга – «Таємниця проклятого лісу». Вони мені дуже сильно сподобались, тому я дуже-дуже хотіла третю частину, якби її купила 3 роки назад, рік назад, і далі однієї-двох сторінок пройти не можу. І якби не знаю, що це таке робиться, але, можливо, треба було б прочитати цієї зими. Ну, глянемо разом з вами. І що про цю книгу? Взагалі теж я десь мала огляд про саму історію і просто хотіла зауважити, що тут дуже-дуже багато зими, якби по самій обкладинці є. Так, знаєте, щоб збільшити свою підбірку, <laughs> просто хочу вам показати ці дві книги, що от вони в мене є. Це, до речі, від видавництва Аса і та, і та. І це їхнє якби новіше оформлення, яке мені не сильно імпонує, тому що тут чисто, чисто білі такі сторінки, а я люблю такі жовтенькі, наприклад, як хоча б тут, це від Віват, ну, навіть не хоча б тут, а тут ідеальні і по структурі, і по кольору сторінки. І тут теж дуже класні. Якби. Навіть, знаєте, відштовхує читати книгу якість і колір сторінок. В кого так само? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і я сподіваюся, я не одна така. Тому що дивні в мене якісь вподобання. А зараз давайте перейдемо до книг, які я читала, але зараз в наявності в мене їх немає. І так, про книгу, яку я дуже-дуже полюбила. Просто письменниця прекрасна просто. І я говорю зараз про «Замок у хмарах». Така атмосфера. Я читала її 2 роки назад, десь чи 2,5, вже не пам'ятаю, але це просто прекрасно. В мене залишились настільки класні спогади і відчуття, і я розумію, що от я знімаю цю книгу, цю підбірку, і... Ой, це відео і цю підбірку, і розумію, що я маю це прочитати. Я просто хочу тримати цю книгу в руках і ще раз відчути ці відчуття. І так, «Замок у хмарах», Керстін Гір. Тут буде обкладинка. Тут буде обкладинка, тому що тут декор, якби не хотілося б його закривати обкладинку. І так. В <laughs> цій книжці дуже-дуже багато снігу і такої Я не можу передати словами, якої атмосфери зимової. Це просто вау. І так, в нас є старовинний, дуже такий luxury, люксусовий готель всередині гір. І якби напередодні Різдва і Нового року там дуже-дуже багато гостей, і в більшості таких вимогливих багатіїв, яким там все подавай, все роби, різні банкети роби. Ну і наша головна героїня Фані, мені здається, її звати, так? Якщо мене пам'ять не підводить, Фані, вона така молода дівчина, яка покинула школу і вирішила, буду я працювати. Ну і в неї і її колег, і її друга, з яким вона там познайомилася, дуже-дуже багато роботи. От, і це от реально було описано під час того, як от я читала в самій книзі. Ну і що там відбувається? Це взагалі жанр детектив, є легесенька лінія романтики, і я, до речі, підтримую головну героїню, кого вона обрала. Також би на її місці обрала б його. Такий хорошенький хлопчик. І якби чому детектив? Тому що там гості, як би сказати без спойлерів, вони видають себе не за тих, ким вони насправді є. Ну і там дуже все цікаво. І якась крадіжка, якісь там різні дивні речі творяться в цьому готелі. Я просто не можу вам багато чого сказати, тому що щось скажу не те, це вже буде спойлер. Тому просто повірте на слово, що там прекрасна, по-перше, прекрасна зимова атмосфера, передноворічна, передріздвяна, це просто супер. Дуже круто прописані головні герої і просто герої, навіть там другорядні, просто кожен, хто з'являється, я в них закохуюсь або їх ненавиджу. Ну, якби в них характер такий, і спеціально їх так створила письменниця. Письменниця просто шикарна. І який це вже у нас пункт? По-четверте, розв'язка, взагалі сюжет. І я сиділа з відкритим ротом і обдумувала взагалі книгу. Оце мені зараз приходить це от розуміння, що так, я ж сиділа і кілька днів обдумувала, як це сталося. Тому от якби дуже вам раджу цю книгу. От реально серед цих всіх-всіх-всіх книг, про які я вам буду говорити сьогодні, я говорила, ця книга заслуговує, ну, от точно, увагу кожного, кого от зацікавили мої от слова от зараз. Реально, це Це вау, це просто вау. Так, ну і зараз книги, які недавно вийшли від наших українських видавництв і які я би хотіла 100% прочитати. Перша книга – це «Обмін на Різдво» Меггі Нокс. Це книга з дуже класною обкладинкою, яка мене відразу зацікавила. І це якби звучить як якийсь, знаєте, фільм, типовий фільм різдвяний, романтичний, така драма, комедія, але ні. Я спочатку так думала, але ні. Там є дві сестри-близнючки, мені здається, так? Якби вони просто як дві каплі води, вони дуже схожі між собою, але в них зовсім різні там інтереси. Не буду в це вникати, тому що до кінця там нічого мені опис не дав. Але якби так виходить, що вони напередодні Різдва, так складаються події, що вони обмінюються своїми життями, міняються своїми життями, і якщо там одна сестра була, там, наприклад, кимось, то вона стає іншою сестрою, грає роль її життя і так навпаки. <laughs> Я якось заплутано все сказала, але сподіваюсь, ви зрозуміли. І просто яка обкладинка, яка обкладинка, вона вже манить купити. І так, «Ожинова зима» Сара Джіо. Це просто настільки зараз популярна письменниця, взагалі вона на слуху скрізь. Я кого от дивлюсь з українських блогерів, а я дуже-дуже мало дивлюся українських блогерів, якби більш іноземних, або взагалі їх не дивлюсь. Ось, і якби з тих, кого я дивлюся і слухаю, вони весь час, ну, якби не весь час, але говорять про Сару Джіо. І я мушу це прочитати. І взагалі «Ожинова зима», то вже навіть по назві чути, що це зимова книга. Що тут має відбутися, там, якби, наскільки я пам'ятаю, там жінка загубила свого сина, і там велися якісь пошуки, але його не знайшли. І через кілька років якась молода журналістка вирішила, чи якась молода дівчина вирішила зайнятися цією справою і якби розкопала, розкопала і щось там словом. Ну, я завжди от сідаю і не готуюсь до відео, не готуюся, що вам розповісти, я на ходу видумую і згадую, що там було. Словом, там щось таке буде неординарне. Я так розумію, Сара Джіо взагалі не банальні історії пише, чому ж тоді всіх захоплює. Ось.
Ну і щось класне має бути, думаю, так. Ну, пишіть в коментарях, хто читав взагалі хоча б одну з цих книг, про які я говорила, і новинки, які я хочу прочитати, і взагалі книги, про які я вам говорила. Ну і я думаю, це все. Кінець відео. Я сподіваюся, що воно було хоч трішки для вас корисне, ви щось для себе знайшли. І взагалі, всім дякую за увагу. До зустрічі! Бувайте!